Незавершене будівництво на вулиці Софіївка, 39 можуть передати для влаштування житла учасникам АТО і їхнім родинам. Про це йшлося під час чергового засідання Координаційного комітету допомоги пораненим. Наразі посадовці лише розробили проект, який винесуть на розгляд сесії облради. Якщо рішення буде позитивним, виготовлятимуть кошторис і вже тоді шукатимуть гроші.
Оптимально з всіх об'єктів переліку, який був, от Софіївка, який є незавершений, стоїть з 2013 року, не можемо його передати, його реально можна переобладнати під житловий комплекс. Була ідея зробити поліклініку. Хороша ідея? Хороша, напевно. Зараз така ситуація склалася, що є інші пріоритети. Відповідно, рішення переглянулося.
Також на засіданні комітету повідомили, що збирають інформацію по всіх лікувальних закладах області та визначають, де можна обладнати центри, у яких поранені бійці могли би пройти фізіотерапевтичні та водні процедури.
ИваноФранківську це міська поліклініка номер 3, де є весь повний такий комплекс, спектр фізіотерапевтичних, бальнеологічних процедур. Це є Городенківська лікарня. Там так само такі, напевно, найбільші комплекс заходів, які можуть використовуватись для учасників АТО.
Натомість учасники АТО наполегливо рекомендують владі звернути увагу на лікарню у Букачівцях. Мовляв, там вже проводять реабілітацію для бійців.
Є лікарня в Букачівцях. <clears throat> На базі лікарні приймають людей. Люди, які потребують навіть медикаментозного догляду. От були хлопці з апаратами Ілізарова, котрим треба було робити перев'язки. Там поєднується традиційна, нетрадиційна медицина. Чому на Букачівці ніхто не зверне увагу? Скільки можна говорити? Скільки ми можемо це все своїми силами? Головний лікар своїми силами робить ремонт. Ми йому допомагаємо, волонтери йому допомагають, селяни допомагають хлопцям, їсти приносять.
Втім, у координаційному комітеті кажуть, що тамтешній головний лікар до них за допомогою не звертався, тому вирішили запросити його на одне із засідань. А вже наступного тижня посадовці планують поїхати до Калуша, щоб з'ясувати ситуацію із виділенням земельних ділянок бійцям. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.